Новини п'ятниці 23 жовтня від журналістів телеканалу «ЕРА» до вашої уваги. Конституційний суд у четвер продовжив розгляд справи щодо відповідності Конституції закону про очищення влади. Як відомо, з відповідним поданням звернулися Верховний суд і група народних депутатів, які наполягають на невідповідності Конституції окремих норм закону про люстрацію. Подробиці засідання у матеріалі наших журналістів.
Ще зранку під будівлею Конституційного суду кількадесят людей з партійною символікою виступають проти скасування закону про люстрацію. Запевняють, прийшли не за гроші.
Моя власна думка, що треба люстрацію проводити.
Это будет палатка. Палатка общественная. Вообще ни копейки. Вообще, правда.
Між тим у стінах КС ініціатори ухвалення люстраційного закону переконують журналістів: нинішнє засідання суду нелегітимне, адже майже половина суддів самі підпадають під дію закону про очищення влади. Принаймні так напередодні заявив прем'єр Яценюк. Незрозумілим залишається, чому тоді представники Кабміну з'являються на засідання.
Ми учасники процесу, не сторона, ми не маємо права слова. При тому суд застосував безпосередньо погрозу, що будь-яка особа, яка візьме слово, буде його позбавлена. Таким чином більше не буде приймати участь у процесі.
Про зауваження, висловлені до закону про люстрацію Венеціанською комісією, в уряді, схоже, навіть не знають. З журналістами спілкуються неохоче.
Я не зможу зайти, якщо ви не сядете. Є позитивний висновок від 19.06 щодо закону до люстрації, де написано, що мета, яку преслідує закон, є правомірною, і держава визначає свій захист, в тому числі щодо визначення посад, на які вона становить фільтр щодо їх доступу. Це висновки Венеціанської комісії.
А між тим у своїх зауваженнях Венеціанська комісія вказує на неприпустимість деяких норм закону про люстрацію, зокрема щодо принципу колективної відповідальності, за яким люстрації підлягають усі державні службовці, що працювали на певних посадах у часи Януковича.
В Чехії, Словаччині, Польщі, Угорщині, Прибалтійських країнах <clears throat> подібні репресивні заходи визнавались неконституційними. І відповідальність встановлювалась лише тоді, коли була доказана індивідуальна вина кожного. І така практика була по всій Європі.
А ще представники суб'єкту конституційного подання кажуть, деякі норми закону про люстрацію порушують принцип незворотності дії закону в часі, оскільки відповідальність встановлюється за дії, які на момент їх учинення не вважалися неправомірними.
Не може бути людина позбавлена права на професії тільки за те, Що вона в певний час була на тій чи іншій посаді. Так не діє демократія як така, і ці намагання, які робляться сьогоднішньою владою, більше нагадують політичні розправи і відхід від стандартів демократії, аніж запровадження або захист тих цінностей демократії, про які йдеться в преамбулі цього закону.
Експерти погоджуються, закон про люстрацію має бути змінений, адже його дія призведе до звільнення тисяч і тисяч людей лише за те, що вони обіймали посаду не на тому місці і не у той час.
Получается, что подлежат люстрации люди среднего звена, на которых на самом деле держится та же таможня, налоговая служба. Ну, это довольно нелепо. Если сейчас вышибать их оттуда, это, по сути, разрушать основу государственного управления. Они не являются миллионерами, у них точно нет особняков в Лондоне. Значит, уже вот это показывает, что, наверное, закон не действует правильно.
Експерти в один голос кажуть, чинна редакція закону про люстрацію більше нагадує не бажання боротися за очищення влади, а намагання узаконити політичні репресії в Україні. І закликають тлумачів основного закону визнати відповідні норми документа неконституційними. Розгляд справи щодо люстраційного закону суд продовжить вже у п'ятницю.
Під стінами Кабміну триває тарифний майдан. Попри дощ та холодну погоду, тисячі активістів висловлюють свій протест проти захмарних цін на комунальні послуги. Невдоволені громадяни запевняють, стоятимуть, доки їх голос не буде почутим.
На тарифному майдані людно. Тисячі людей продовжують прибувати з різних куточків України. Так до своїх соратників вже долучилися делегації з Чернівців, Одеси, Волині та Полтави. За словами Олега Ляшка, аби уряд не забув, що таке Майдан, разом з побратимами готовий стояти до останнього.
Оцей тарифний майдан, який сьогодні стоїть, де приходять тисячі людей з усієї України, він стоїть за те, щоб реально змінити країну, за те, щоб реально змінити владу, не лише знизити тарифи. Безумовно, ми стоятимемо і доб'ємося і зниження тарифів, і всього іншого. Але ключове – не змінилась влада. Країна змінилась, люди змінились, влада не змінилась. Люди доведені до ручки. Ніколи люди так бідно не жили, як живуть сьогодні.
Головний радикал вимагає від влади зниження захмарних цін на комунальні послуги.
Саме тому ми тут і днюємо, і ночуємо, і не розійдемося, поки не доб'ємо свого. Завдання мінімум – це радикальне зниження тарифів на житлово-комунальні послуги. Завдання максимум – звільнити цю бандитську владу, змінити країну реально, радикально.
Однодумці ж наголошують, акція безстрокова, тому запрошують усіх небайдужих приєднуватися до акції.
Чи не найголовнішим джерелом корупції в Україні є управлінський апарат, зокрема державні монополії. Принаймні так вважають деякі вітчизняні політики. І пропонують негайно розпочати адміністративну реформу місцевих органів влади та скоротити кількість державних чиновників.
Корупція – спадок радянської епохи, а його обличчя – державні монополії, каже Сергій Думчев. Так, зі слів політика, саме через монополістів у сфері ЖКГ українці змушені платити непомірні кошти за комірне, а якість комунальних послуг залишається незадовільною.
В каждом конкретном предприятии коммунальном тотальная коррупция. Чиновники полностью разъедают эти предприятия. Их надо приватизировать все однозначно. Причем приватизировать так, чтобы доля рынка любого предприятия не составляла больше, чем 25% в этом сегменте там, услуг для киевлян. Должна быть здоровая конкуренция.
Є значна частина комунальних підприємств, яка знову ж таки є нерентабельною, збитковою, і на обслуговування відповідних комунальних підприємств витрачається дуже велика кількість державних фінансів.
Фахівці пропонують створити умови для входження на монополізовані ринки приватних компаній, паралельно проводити реформу столичної влади, адже монополії процвітають саме через корупцію у сфері державного управління.
У чиновника личный интерес – это не развить государственное предприятие. Ему совершенно все равно, что с ним будет. Ему от этого ни холодно, ни жарко. Оно не перейдет по наследству к нему, оно не останется его детям и так далее, и так далее. То есть от того, что оно развивается, он больше не зарабатывает. Ему не интересно это. Поэтому он на этом месте будет только брать взятки.
З корупцією не треба боротися, необхідно просто прибрати умови для її існування, вважають фахівці руху за реформи. І називають простий рецепт вирішення проблеми – створення конкуренції на монопольних ринках та зменшення кількості чиновників.
Жодної черги та контрабанди на митниці. Україна та Білорусь запустили нову електронну систему обміну інформацією між митними службами під назвою «Прінекс». Це відбулося на пропускному пункті Нова Гута. Митники кажуть, така система дозволить на третину скоротити час перетину кордону, а найголовніше – зменшить ризик порушень на митниці. На урочистому відкритті побували і наші кореспонденти.
Відтепер перетин україно-білоруського кордону стане набагато швидшим для громадян і легшим для самих митників. Уся інформація про вантажі буде доступна в режимі онлайн. Якщо раніше нечисті на руку підприємці використовували подвійний пакет документів, то віднині при проходженні однієї митниці за декілька хвилин інформація про вантаж з'являється на іншій.
Оформляется машина с сигаретами на выезд из Белоруссии. Как только закрыта декларация, украинские таможенники в автоматическом режиме сразу видят, какой груз, где оформился, через какой пункт пропуска будет затамаживаться, растамаживаться в Украине. И это первое, существенно снижает риски, помогает противодействовать контрабанде.
И второе, для предпринимателя гораздо проще проходить процедуру уже таможенного контроля в Украине.
Система Prinex внедрена в эксплуатацию. Она позволит повысить эффективность таможенного контроля, уменьшить риск совершения таможенных правонарушений, минимизировать влияние человеческого фактора, повысить прозрачность совершения операций таможенного контроля и, как следствие, сократить время пересечения границы.
Раніше митники просто потерпали від паперової тяганини. Зараз процедура спрощується до одного натискання кнопки на комп'ютері.
В електронному вигляді ми будемо бачити, з чим ця машина виїхала, який вантаж, його кількість і вартість. На даний момент у нас обмін інформацією ще відбувається у паперовому вигляді, робиться так називаємо супровідний лист, який би містив всі ці дані.
Загальна вартість проекту – майже 4 мільйони євро. Левову частку з них виділив Євросоюз. Гроші дали також Україна і Білорусь. Митники сподіваються, результат не забариться. І вже за рік істотно зменшаться черги та правопорушення на митниці.
В Сумах напередодні виборів зникли кошти з місцевого бюджету. За них мали відремонтувати кілька дворів в одному зі спальних районів міста. Як наслідок, двори таки ремонтують, але вже коштом державного бюджету України. Подробиці далі.
Ріна Сергіївна контролює, як проводяться роботи.
Машка, як оце сире.
Для неї відремонтований двір – питання принципове. Окрім того, мешкає вона у торцевій квартирі першого поверху. Кілька років тому з цього схилу забирали пісок на інше будівництво. Тепер п'ятиповерхівка просідає.
Я машиностроитель. Я люблю точність і красоту. Ну а як же? Тут воно ж валиться тут. Ви підіть, подивіться, наскільки в нас це ж просіло все. Якщо тут видно.
Місцевий депутат Віталій Жиленко вислуховує мешканку. Відремонтувати обіцяв тільки проїзди між домами. Тепер вже і схил закріплено, і багато іншого, бо саме він, як діючий обранець, контролює якість робіт на місці.
Я й навіть кирпичинку привезла з дірочками.
И что?
Оту дірку, щоб коти не лізли в підвал.
Если в них сейчас есть тут что-то, то заделают. А котам где жить надо?
А?
Где котам жить?
Та ти що там така воніша ще й блохи.
Каже, для цих дворів було все – від проектної документації до коштів, які зникли з місцевого бюджету. Їх тепер шукає міліція, а двори ремонтувати треба.
Проверять все будет после выборов. Качество работы, количество денег потраченных, это все будет проверено, я думаю, после выборов.
Поки говорили, підійшов чоловік. Ще одне питання – стара верба, коли сильний вітер, вона б'є в стіну будинку.
Якщо б теж її могли там якось хоч половину зрізати.
А вона підсаджує, да, ламає.
Да вона тарабани прямо в стінку, там он, якраз в мою квартиру.
Подивилися, треба різати за допомогою промислових альпіністів, інакше не дістатися. І так у кожному домі.
Власть пиарится на том, что они делают евродворы. Люди стараются понять, везде ли делают эти евродворы. Да, на моем округе, так как я оппозиционный депутат, тоже в этом году были заложены финансы на несколько домов. Но в преддверии выборов почему-то деньги с местного бюджета были сняты.
Тим не менше двори ремонтують. Все максимально швидко і з дотриманням технології. Це, власне, один з небагатьох випадків, коли в Сумах під асфальт і плитку навіть підкладають бетонну основу.
Майже 15 тисяч особин риби випустили у Дніпро екологи. Кажуть, найбільша річка України нині перебуває в занедбаному стані і потребує допомоги, без якої найближчими роками може перетворитися на болото.
Ще за радянських часів на Дніпрі звели 6 гребель, які фактично змінили його русло, через що природне самоочищення річки майже не відбувається, кажуть у громаді рибалок України. Тож самотужки проводять так звану біологічну меліорацію. Активісти запустили в річку риб, які зможуть очистити воду від зайвої рослинності – білого амура і товстолобика та коропа.
Риба, яка запускається, це рослиноїдні види, які під'їдають зайву рослинність і фітопланктон так званий, який ви можете бачити влітку, що така зелена плівка, яка не дуже добре пахне.
Акція з зариблення Дніпра була організована за підтримки партії «Рух за реформи». Її лідер Сергій Думчев занепокоєний нинішнім станом найбільшої української річки. Каже, у Європі існують ефективні практики з очищення водоймищ, які зарекомендували себе ще 30 років тому. Втілювати їх у життя можна і в Україні.
На примере Рейна в Германии, на примере Темзы в Англии. Вот в 70-х, 80-х годах у них была такая же проблема. Тогда должна быть целевая программа по очистке Днепра. И она должна выполняться неукоснительно. Я думаю, что мы сделаем Днепр чистым, и чтобы можно было нормально купаться, как в детстве в нем.
Політик переконує, міська влада має приділяти набагато більше уваги екологічній ситуації. Інакше на межі катастрофи опиниться не тільки Дніпро, а й уся екосистема столиці.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.